Як гарантовано досягти успіху в новій для себе справі? Тут нам допоможе моя улюблена теорія прийнятого рішення. Вона заключається в тому, що перед тим, як почати щось робити, ви обдумаєте своє рішення, скільки вам потрібно часу, тобто там 1500 разів всі за, проти можете зважити, все обдумати, але приймаєте ви рішення один раз безповоротно. Наприклад, уявимо ситуацію, що ви вирішили схуднути, і ви один раз приймаєте рішення, все, з цього моменту я худну. У мене немає вагань, немає чи да, чи ні, сьогодні да, завтра ні. Ні, один раз ви прийняли рішення, значить все, це остаточно, у вас немає шляху назад, і також у вас немає варіанту, що у вас не вийде, це просто питання часу. Все, я вирішила, я це роблю, у мене, я нікуди не відступаю, у мене в будь-якому разі вийде, у мене не може не вийти, це просто питання часу. Або інший приклад, ви вирішили точно, що ви вийдете заміж тільки за мільйонера. Все, вам не потрібно звертати увагу на інших чоловіків, вам не потрібно ні на кого там відволікатися. Все, тільки мільйонер, ви один раз прийняли це рішення. Я зараз, якщо що, не кажу про те, гарне це рішення чи ні, я просто приводжу вам приклади. У мене, наприклад, так було з блогом, тобто я місяцями обдумувала це рішення, але прийняла я його один раз, і з цього моменту, як тільки я почала вести блог, у мене немає вагань, чи це моє, чи це не моє, може треба, не треба, ні. Я один раз прийняла для себе рішення, я просто далі їбашу. Чому, на мою думку, ця теорія така ефективна? Тому що, по-перше, ви економите просто дохуя часу та енергії на ваганнях, тобто у вас їх просто немає. І, по-друге, ви просто вбиваєте у себе можливість злитися. Єдине застереження, яке хочу додати перед застосуванням цієї теорії, це те, що ваше рішення має бути реально обдуманим, реально здоровим та екологічним для вас, для вашого життя. У мене все про досягнення цілей та жіноче здорове ЄБШ. Підписуйся, якщо також фокус зараз на цьому. Муа!